Виконуємо номер сімсот сімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Для приготування тринадцятивідсоткового розчину солі взяли тридцять дев'ять грамів солі. У скількох грамах води потрібно розчинити цю сіль? Приступаємо до виконання. Знайдемо масу всього розчину. Подамо тринадцять відсотків у вигляді дробу, поділимо на сто, це буде нуль цілих тринадцять сотих. А тепер знайдемо число за значення його дробу. Для цього це значення поділимо на дріб. Отримаємо триста грамів маса всього розчину. А тепер знайдемо, скільки потрібно води, щоб розчинити сіль. Від маси розчину віднімемо масу солі. Будемо мати двісті шістдесят один грам води, води, щоб розчинити сіль. Записуємо відповідь. двісті шістдесят один грам. Номер сімсот сімдесят дев'ять виконано.